Вітаю, в ефірі єдиний інформаційно-аналітичний телеканал міста «Еспресо Біла Церква». Мене звати Любов Геращенко. Чим запам'ятається п'ятнадцяте лютого, розповім за декілька секунд. А ви не баріться, ставте вподобайку під цим випуском, коментуйте та не забудьте увімкнути дзвіночок на нашому ютуб-каналі, аби першими дізнаватись про головні новини міста. На Білоцерківщині чоловік зґвалтував падчерку. Як повідомила прес-служба районної поліції, кривдник проживав з матір'ю дівчинки, а коли той не було вдома, ліг до неповнолітньої в ліжко та вчинив сексуальне насилля всупереч її волі. Про це правоохоронці дізнались від подруги матері. сорокаоднорічного гвалтівника затримали, він перебуває в ізоляторі. Йому загрожує до дванадцяти років в'язниці. Аукціон з продажу землі комунальної власності по вулиці Молодіжна, чотири скасовано. Про це йдеться на сайті «Прозоро продажі». Нагадаю, міська влада вирішила продати п'ятдесят п'ять соток під багатоповерхову забудову за понад п'ять мільйонів шістсот тридцять п'ять тисяч гривень. Наразі на цьому місці розташована автостоянка. Як зазначив на сесії Геннадій Дикий, цитую, «виріжемо дороги загального користування і виставимо на аукціон, щоб не заблокувати місто». Для цього внесуть зміни до землевпорядної та землеоціночної документації. Бив чи не бив, в одному з ефірів наш телеканал вже розповідав про неприємний інцидент, який трапився на вулиці Шевченка, коли невідомий чоловік дав ляпаса дитині. Чи вдалося поліції встановити особу кривдника, розкаже Ярослав Гопаца.
Син підійшов ось сюди, получається, ніби в цей закуточок, заховався від нього. І вже на відео видно, що тільки мужчина той підійшов. І дуже прикро, що стовп зі знаками і світлофором закриває момент удару.
Яна розповідає про неприємний інцидент, який стався з її дитиною наприкінці січня неподалік школи номер вісімнадцять. Тоді на чотирнадцятирічного напав невідомий чоловік. За словами матері, хлопець мав зайти до магазину та купити пральний засіб. Втім, продавчині на місці не було. Вона живе поруч, тож підліток постукав у хвіртку. У цей час з іншого боку йшов чоловік у жовтій куртці, ймовірно, зі своєю матір'ю та у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
То на відео видно, що цей мужчина не просто на нього напав, він хвилин десять по, по зупинці його переслідує. Дитина відходить від неадекватної людини в сторону, він знову підходить до нього, е, плюнув йому на кросівок, е, якісь дії до нього вживав. Я не розумію, для чого це було. Людина на відео видно неадекватна. Пізніше ми вже дізналися, що ця людина так дійсно дуже сильно випиває. Він прийшов додому, вся щока, висок, пішло синіти під око, удар.
Я в шоці, викликала поліцію. Я двісті разів в нього розпитала, може, ти щось сказав, може, ні.
На відео дійсно не видно моменту, як той дає ляпас хлопцю. Проте, як стверджує жінка, вони звернулися до лікарні і мають довідки та знімки. Нині ж школяр ще й досі оговтується від нападу. Мама каже, він отримав психологічну травму, а також у нього боліла голова і ніби відчувався пісок в очах. Крім того, тепер з острахом виходить на вулицю.
Це злочин. Його мають розслідувати, бо це, ну, це не просто так. Ко- Тебе вдарив, чи там якогось іншого, е, забули, він піде далі. Так, як він і робить. У мене навіть були е, такі думки, що і моральна компенсація, але пізніше, дізнаючись певні обставини, що він проживає дуже е, старенькими батьками, хворими, вони також від нього потерпають дуже сильно. І знаючи, що він хворий, то я не вимагатиму, наприклад, і в мене нема такого на меті добиватися його ув'язнення, але ця людина має бути ізольована, лікуватися або пролікуватися. Тобто він не, ма-, не, не може отак просто розгулювати.
У поліції ж кажуть, що говорити про притягнення чоловіка у жовтій куртці до відповідальності зарано, адже досі не встановлені всі обставини події.
Перевіряють особу на причетність до скоєного в даний момент, а також перевіряють камери відеофіксації на цій ділянці дорозі та опитують очевидців та мешканців будинків, розташованих поруч. Також поліція звертається до громадян, якщо ви стали свідками чи учасниками даного інциденту, зверніться до сектору дізнання Білоцерківського районного управління поліції або за номером телефону спецлінії сто два.
Яку статтю інкримінують кривднику, стане відомо згодом, а поки як дітям, так і батькам треба бути більш уважними на вулицях міста, враховуючи, що такі неадекватні персони завжди є у суспільстві. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Понад тисяча кнопок тривожної сигналізації встановлені по всьому місту. За словами директора муніципальної варти Сергія Возненка, це пристрої, завдяки яким передається сигнал на пульт централізованого спостереження про виклик правоохоронців. На виїзд одразу відправляється група швидкого реагування. Подібні кнопки встановлюють у закладах, де є значний обіг грошей, велика кількість відвідувачів тощо. Переважно це банки, магазини, супермаркети або ж А З С. Крім того, такий захист можуть встановити і звичайні мешканці у себе вдома. Зазначу, крім кнопки, на телефон можна встановити додаток з сигналом СОС для виклику спецгрупи.
Люди самі собі ставлять на телефон для своєї власної безпеки, де б вони не перебували на території там міста, може там прогулюватись, гуляти там по парку і так далі. Нажимають таку кнопку, і приїжджає наш екіпаж. Програма встановлює, да, наш інженер приїжджає, встановлює цю програму, і ви користуєтесь нею.
Тобто так само договір підписується, це все на платній основі, я так розумію.
Обов'язково, да, тільки, тільки все на платній основі, да, тому що у нас комунальне підприємство і тільки на договірних умовах ми працюємо.
Білоцерківці вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів, які загинули у війні в Афганістані або на території інших держав. Квіти традиційно поклали до меморіальної дошки каплиці святого Георгія Побідоносця, що на масиві Незалежності. Також під час хвилини мовчання ветерани та всі присутні схилили голови перед полеглими, які виконували свій військовий обов'язок. Зазначу, за десять років бойових дій в Афганістані в них взяли участь майже сто п'ятдесят тисяч українців. Тоді загинуло три тисячі двісті вісімдесят осіб, з них двадцять сім – білоцерківці.
В Афганістані був з перших днів. Сюди вже приходжу, можна, можна сказати, що кожен рік, тому що тут хлопці лежать ті, що я знаю, і навіть ті, що померли вже у мирний час. Ми кожен рік сюди вносимо фамілії їхні, щоб пам'ятали. Тому що десять років війни – це сто років пам'яті, щоб ви всі знали. А війна – це зло. І я кажу, ніхто ще не сказав спасіба, що була війна. Я думаю, що це горе для людей, тим більше зараз. У мене дуже зараз багато хлопців на фронті воює, афганців. Є такі, що вже загинули, є такі, що пропали безвісті. Але надіємося, що ті, що пропали безвісті, не будуть живі. Поки ми їх пам'ятаємо, вони для нас живі.
Майже вісімдесят відсотків українців цікавляться історією, і лише один відсоток зовсім не цікавиться минулим нашої країни. Такі дані наводить Київський міжнародний інститут соціології. Протягом десяти років війни Росія, зокрема Путін, намагається привласнити нашу багатовікову історію та постатей. Тож ми вирішили вийти на вулиці міста та запитати у білоцерківців, чи знають вони, як виглядає Степан Бандера, Богдан Хмельницький, Володимир Великий та Ярослав Мудрий.
Очолив повстання проти Речі Посполитої, продавав українських селян, віддавав в оплату татарам за військову службу як ясир. Ну, я б сказав би, що е, коли говорять про Переяславські угоди, то тут е, е, ми вже бачимо, е, дивимося на, на це як на наслідки. Тобто сам Богдан Хмельницький, я думаю, що грав е, в більш цікаву політичну гру, але йому не вдалося її дограти до кінця, так як він її хотів.
Знаєте ви цю історичну постать і чим він відзначився в історії України?
Богдан Хмельницький.
Скажіть, будь ласка.
У мене мама Хмельницька була.
Ну, а як ви історію не вчили, не знаєте?
Я вас запитую.
То я знаю.
То скажіть, будь ласка.
Полководцем, полководцем був.
Я знаю, що Богдан Хмельницький.
Визволяв Україну.
Ну, Богдан Хмельницький
Згадувати довго.
Але знаєте, що це Богдан Хмельницький, так?
Так.
Хмельницький, ні? Богдан Хмельницький.
Так, а чим відзначився, можливо, пам'ятаєте в історії України? Може, якісь факти про нього?
Е, <laughs> Факти. Я знаю, що він ду- дуже багато, е, в принципі, приймав участь у житті навіть Білої Церкви. Навіть пам'ятник у нас, до речі, є. Я, правда, ніколи не читала, що там знизу написано.
Вражена і...
Мазепа?
<laughs> Ні.
А, Хмельницький. Це ж Богдан Хмельницький.
Так. І яку роль в історії України він відігравав, можливо, пам'ятаєте?
Е, ну, він е, завойовував, я думаю, що, ну, здається, він ще щось е, Хмельницький, Катя, що зробив? Я откуда знаю. <laughs> Це погано, що ти не знаєш. Я вже не пам'ятаю, чесно.
Зображений Ярослав Мудрий. Він заснував наше місто. Спершу він називався Юр'їв. Насправді дуже дивно, тому що його звати Ярослав, а місто Юр'їв, але це його друге ім'я. Ну, по, ну, типу, коли хрещать людей, то їм дають ще якісь імена. Це його друге ім'я Юрій було.
Володимир. Чи, чи Мудрий, чи Володимир? Даже так зразу і згадати не можу, але, по-моєму, церкву він заклав першу у нас біля моста, була закладена ним. Перший він був заклав тут і поселення перше, як захист від монголо-татарів.
В історію вчила. Я точно десь не пам'ятаю, вроді би Богдан Хмельницький. Я не пам'ятаю.
Ні.
Ні, ні, ні. Ні, я не пам'ятаю.
А на гривні хто зображений?
Я не пам'ятаю, я не сильно дивлюсь туди.
Чи пізнаєте ви е, людину, яка зображена на цій фотографії і е, яке значення в історії України?
Ой, ні, не впізнаю.
Не впізнаєте?
Знакоме таке лице, ну не можу впізнати. Ой.
Це Степан Бандера.
Точно. Точно він.
Так?
Степан Бандера.
А чим він відзначився в історії України? Можливо, пам'ятаєте?
Ой, не пам'ятаю.
А ви?
Це Степан Бандера.
А скажіть, будь ласка, чим він відзначився в історії України? Можливо, пам'ятаєте?
Ну, він має відношення до Української повстанської армії. Боровся все життя за волю і свободу України.
Продовжуємо аналізувати декларації місцевих чиновників та посадовців за дві тисячі двадцять другий рік. Цього разу у наше поле зору потрапив документ очільниці Білоцерківської податкової інспекції Наталії Коновал. Протягом першого року повномасштабного вторгнення вона заробила понад п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. У суму врахована заробітна плата, а це чотириста тисяч, пенсія майже сто чотирнадцять тисяч гривень, соцвиплати та відшкодування. Також має двісті п'ятдесят тисяч готівки, національної валюти та чотири тисячі євро. Власницею нової нерухомості чи автомобілів не стала, натомість має будинок у селі Великополовецьке, придбаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, та Volkswagen Tiguan дві тисячі дванадцятого року. У декларації про статки та майно близьких родичів практично нічого не вказано.
Майже сто чотири тисячі гривень вдалося зібрати білоцерківським волонтерам організації «Спільно за мир» на благодійному ярмарку. Кошти спрямовують на потреби захисників та лікування хворої дитини. Для цього благодійники провели низку майстер-класів для дітей, малювали аквагрим, продавали різноманітні вироби, страви, солодощі. Виступили місцеві артисти та колективи. Крім того, на заході розіграли авто та інші подарунки між тими, хто раніше зробив фіксований донат. За словами організаторки Марини Лазоренко, такий ярмарок проводять не вперше, адже потреби військових збільшуються. А так як вони допомагають кільком бригадам, тож на це потрібні значні суми.
Ми виїжджаємо шістнадцятого нуль другого, такий у нас тяжкий напрямок, е, з якого ми почнемо Куп'янськ, Ліман, Краматорськ, е, Елізаветовка і Константинівка. Такі п'ятнадцять точок вигрузки. Ми набрали в борги, на жаль, е, три тепловізора, чотири екофлошки, нам дуже-дуже потрібні кошти. І хочемо допомогти Наумчик Сашуньки, п'ять років, яка хвора на рак. Ми також їй хочемо передати кошти. Я б хотіла вас попросити, щоб долучалися до зборів, тому що зараз, е, волонтерам дуже тяжко. Що донатів дуже мало, що якісь, е, люди стали байдужими. На всіх моїх сторінках є номер телефону. Буду рада поспілкуватися, прийняти допомогу і завжди рада бачити всіх.
Долучайтесь до добрих справ і ви допомагайте волонтерам чи тим фондам, яким довіряєте. Бо поки С Ш А та Європа думають, нашим хлопцям на передовій допомога потрібна вже сьогодні. Дякую, що цього вечора були з нами. Для вас працювала Любов Геращенко та вся наша команда. Бережіть себе і Україну.